Добрий день, шановні українці! Сьогодні ми оглядаємо будинок котедж з висоти пташиного льоту. Що ми бачимо? Котедж побудований на ділянці 60 сотих. Є фруктовий сад, город, дві свердловини, все огороджене парканом. Котедж з якісної цегли, покритий бітумною черепицею, будувався для себе з якісних дорогих матеріалів в екологічно чистому місці. Поряд сосновий ліс, річка Ворскла. Є готовий проект під гостьовий будинок з лазнею. Фундамент вже закладено та підведено всі комунікації. Ось ми бачимо квадрат у вигляді вікна. Котедж, загальна площа 153 метри квадратних. Двохповерховий. Має цоколь, підвал, гараж, 4 кімнати, 2 санвузла, підігрів полів, централізований водопровід, каналізацію септик, електрику. Опалення індивідуальне газове. Котедж без меблів, без побутової техніки. Поряд з котеджем зупинка транспорту, парк, зелена зона, асфальтована дорога. Заходимо в будинок, два входи. Оглядаємо будинок. Новий, тут ніхто не проживав. Ремонт, авторський проект. Будинок знаходиться в 45 кілометрах від Полтави та 5 кілометрах від селища міського типу Нові Санжари. Це Новосанжарська селищна громада. По переписі населення становить 8146 осіб. В Нових Санжарах є вся інфраструктура і навіть більше. Будинок котедж новий. За документами будинок не введено в експлуатацію, але є техпаспорт, право власності на землю, усі документи повністю готові до продажу.
Ціна цього котеджу 73 тисячі доларів. Кому сподобався і хоче подивитися, телефонуйте продавцю заздалегідь. Телефон буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. Виходимо з будинку в гараж. Тут також є вихід. На все добре, українці!